Чому сумує, плачеть він, і біль сердець одна єднає, що розповісти, хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз, свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас, вони із докором казали хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість пісню, силу, не встануть свідки з могил. Вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горе мчить, щоб не забулись незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.